Чи допускаєте ви все-таки право існувати цій версії, що були якісь ще треті снайпери, які могли відстрілювати і беркутівців, і представників е, груп Майдану, для того, щоб, власне, і закрутити цей величезний конфлікт між цими двома групами, і ми потім безкінечно розбиралися в цій павутині, а справа зроблена, і вона, мовляв, ніколи не буде розслідувана.
Ну, про ніколи так не можна казати, все ж таки колись буде результат, але ну, насправді так, є така версія, вона озвучена вже давно, що є така третя сила, невстановлені особи, які стріляли там і по Беркуту, провокували, так, вже той конфлікт, ну так, є така.
Я, я перебільшую, та, навмисно? Чи, чи має це право версія на життя?
Ну, це якраз з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте були
вісімнадцяте, та-та-та.
А чи розглядають?
перші вбивства, тому що там було двадцять чоловік майданівців.
Так, так, так. Так.
От, е, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, е, як ми знаємо, загинуло двадцять майданівців і е, плюс вісім беркутівців. І практично, я не знаю, як зі сторони Беркуту, але у майданівців ідентичні поранення, живіт і голова. І це були пулі, кулі дев'ятого калібру, начинені картеччю. Практично вони всі однакові були.
Е, а, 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 а в кого, в кого вилучали картеч, так? Десь виймали?
Так, от о, Бойківа, мого
Ну, стіл, так.
Тобто це точно не, не снайперс, так?
чоловіка, так, якраз, власне, експертиза показала.
Виходить, не снайперська.
Так, це, це не снайперська зброя. От якщо двадцятого ми бачимо відео вже багато, це проходило все в день, і є багато відео, де ми бачимо чітко, що стріляють спецрозділи. А от вісімнадцятого на дев'ятнадцяте, то тоді було темно, світла не було. І камери кругом повиключали. І це якраз такий сумний випадок, де мені щось мого оптимізму не вистачає. Я не, не вірю, що воно десь колись, можливо, через багато-багато років воно випливе. Але на даний момент.
Костя, ваша думка, так.
Ну, у мене є е, таке питання е, до того, взагалі, і якої національної належності були ті снайпери, які стріляли двадцятого числа. Бо навіть якщо моральна людина, патріот, вона отримає наказ стріляти в людей, навіть якщо отримає наказ стріляти в людей на ураження, особисто я би не стріляв. Е, я думаю, що такого наказу не було, був наказ е, зупинити наступ майданівців.
Це про наказ до Беркуту ви маєте на увазі, так?
Я, я думаю, так. І, і ну, ми ж прекрасно всі бачимо, що ха- характер пострілів – це чисто постріли на ураження.
Угу. Угу.
Ділянки, які найбільш е, смертельні, так, це голова, і, е, зона грудної клітки.